Привіт, я дуже рада бачити вас на цьому каналі. Це новини українською мовою. Якщо ви любите дивитися новини російською мовою, то наступне відео буде для вас. А сьогодні ми обговоримо новини, події. Також я можу вам сказати, що наші улюблені журналісти знову в строю, вони знову пишуть дуже багато новин, знову у них романи, інтриги, скандали, які ми сьогодні з вами і обговоримо. Тому беріть щось смачненьке і будемо починати. Почнемо з новин про Туреччину, а потім перейдемо до новин, які стосуються серіалів. Перша новина у нас досить сумна, тому що 27 лютого Туреччину знову струснуло. Це був знову землетрус, він був 5,6 балів, є постраждалі і якби не знаю, коли це закінчиться, і цей рік мене лякає, якщо чесно, дуже сильно лякає. А наступна новина також стосується землетрусу, але вона така позитивна та добра, тому що під час футбольного матчу зібрали велику кількість м'яких іграшок для дітей. Це був футбольний матч, і він був зупинений на четвертій хвилині 17 секунд. Саме в цей час був перший землетрус в Туреччині, який відбувся і наслідки якого ми бачимо і досі. Тижні у нас дуже велика кількість прем'єр. Перша прем'єра – це «Прощальний лист», вона вже відбулася. Рейтинги, ну, такі собі для першої серії, але ну, перша серія. Сподіваємося, що три серії вони наберуть собі рейтинг і все буде добре. Також у нас в середу 1 березня виходить серіал «Мене звати Фарах», та у неділю у нас виходить серіал «Я у біді». Це три новинки, також на наступному тижні у нас також йдуть новинки, але я розповім про них вам трішечки пізніше. Розповідають нам про те, що серіал «Прощальний лист» знятий на реальних подіях, тобто це реальна історія, але ви знаєте, якщо реальна історія, то не факт, що вона буде зніматися до кінця, і погані рейтинги зупиняють абсолютно все. І знаєте, якась Туреччина любить знімати останній час на реальних подіях. У нас є «Бабій з маєтком» по «Злодії в законі», у нас є «Круп'є». Це реальні історії. Я не уявляю, як «Круп'є» може бути реальною історією. У мене трошечки якби, ну, як питання до цього серіалу, він цікавий, але реальна історія – це досить жорстко, на мій погляд. Але що маємо? У нас реальні події та реальні серіали. Є з головних героїнь серіалу, точніше акторки, це в нас, звичайно, Рабія Сойтюрк. Всі розмовляють про її танець в серіалі, якщо не бачили, то подивіться, танець досить прикольний. Також розмовляють про те, що вона закохалася. Ну, романи, ви розумієте, сьогодні буде дуже велика кількість романів, ну або а-ля романів. Вона закохалася в відомого блогера, якого звати Фестер Абду. Не знаю цього блогера, я ставлю вам фотографію, і по новинам це її коханий. Серіала «Круп'є» змінився сценарист, точніше сценаристка, тепер це та, яка вигадувала сценарій для «Квартири невинних». Чому змінили, незрозуміло. Взагалі вони люблять змінювати сценаристів, це нормальна практика, тому що, можливо, хочуть якісь новинки в серіалі, або у другого сценариста вже немає ідей. Хоча це реальні події, як тут може не бути ідей, но Якось так. Круп'є змінював на сценариста, Ельчин Сангу потрапила до скандалу. Скандал відбувся на території школи. Як я зрозуміла, вони їхали машиною, а яка жіночка з дитиною переходила дорогу не в тому місці, яке потрібно. В Туреччині це нормально перебігати дорогу, це якби така країна, тут це нормально. І він попросив її пропустити їх, вона сказала ні, і, коротше, почалась сварка, скандал, і ця жіночка поскаржилась на Ельчин. Ми поки не маємо коментарів від Ельчин та її коханого, є тільки коментар від жіночки. Знаєте, такий зараз час, що всі схвильовані, тим паче землетрус, він повторюється, тому всі на нервах, і це якби така нормальна ситуація, тому що я пам'ятаю, коли почалась війна, в перший день в Херсоні, то всі були дуже знервовані і прям кричали один на одного, особливо в АТБ в черзі. Євірген та Айча Туран почали зустрічатися. Ну, зустрічатися по варіанту турецьких СМІ. Недавно вона там з ким вона зустрічалась, з Муратом Бозом, тепер зустрічається з іншим. Це, до речі, продюсер. Ну, знаєте, мені здається, вони просто їм нема про що писати, тому у них стільки зараз романів цікавих. Але якщо це буде правда, то це добре, якщо неправда, то також якби добре, все нормально. Але, знаєте, всі писали недавно, що у них з Муратом Бозом роман просто 100%, а тепер у нас інший кандидат. Тому, ну, просто турецькі СМІ. Все, що можемо сказати. Наступні жертви — це у нас Мерт Язирджіоглу та Ділан Чичек Деніз. Їх бачили в ресторані, є фотографія, і тепер у нас якби починаються такі маленькі розборочки, тому що Мерт недавно в нас розійшовся з Афрою. І якби не це є причиною, чому вони розійшлись, тому що недавно була причина, що вона вибрала кар'єру, і їй все до нього, і він якби переживає, що його серіал провалився, а у неї все добре, і тому вони розійшлись. Ну, якби я не вважаю, що це логічно, тому що вони актори, вони розуміють, що у когось зараз добре, а в когось погано, і це якби нормально. А тепер у нас нова версія і нова жертва. Тому новий роман, вірити чи ні, це справа ваша. Вони можуть просто дружити, але турецькі СМІ не розуміють таку штуку, як дружба, у них завжди це роман. Бабій з маєтку Бозлоті в законі, його крайня серія набрала у нас 10 мільйонів переглядів. Це за декілька днів, в той час як серія, яка вже 5 місяців, набрала 23 мільйони переглядів. Це була перша серія. Тобто серіал набирає свою популярність, його вже частіше і частіше люди дивляться в Ютубі. Це якби класно, це показник, що не тільки класні рейтинги, але й класні перегляди там в Ютубі. І я думаю, що скоро почнуться класні продажі за кордон, що дає нам дуже велику кількість серій та цікавий фінал. Ерчель та Хакан Сабанджі. Це у нас нова пара по думці турецьких журналістів. Як вони нам розповідають, вони давно разом зустрічаються, в шале там з друзями відпочивають, і взагалі у них 100% відносини. Про Каана вони казали те саме, але він з Пінар, і там про якогось ще бізнесмена також недавно казали, але він також не з нею. Ну, коротше, Нова жертва турецьких журналістів. Вони будуть зараз шукати їх повсюди. І, як вони нам кажуть, вони скоро їдуть у нас у Фінляндію, щоб подивитися на прекрасну красу, а потім Норвегію, ще кудись. Коротше, їдуть подорожувати, як справжня така от пара, в якої є відносини. Все якби добре, але у Ханде скоро проект, то я не думаю, що вона довго кудись поїде. І взагалі, ну, не знаю, я якось мало вірю турецьким журналістам, все це якби дуже добре, але ну давайте будемо чекати офіційну інформацію від Ханде, чи від Айчі, чи від когось ще. От коли є офіційна інформація, тоді я в неї вірю більше. А журналісти в нас люблять писати, щоб написати. Ну, це такі журналісти, що поробиш. У нас всі новини на даний момент. Я була дуже рада провести час з вами. Бажаю вам миру, гарного настрою, сонечка та прекрасної весни.